Максим Рильський писав: "Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Боремося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови". Надія Красоткіна, "Планета". Летить планета в космосі жива, на ній усе народжене, щоб жити. Людині дані розум і слова, і почуття найбільші, щоб любити. Все для людини, небо і поля, і кожен має право розмовляти тією мовою, що нам дала земля, співати пісню, що навчила мати. Нам в Україні всім судилось жити, в краю, де кожна квітка голос має. Тож наша мова хай звучить, над цілим світом хай вона лунає. Як неба хусткою нам не закрить, як океанів рік не осушити, так українську мову не заборонить, нам українською судилось говорити. Хай українська мова сили набира, свята і чиста мова материнська. Нам славити її прийшла пора. Нехай лунає мова українська. Павло Глазовий, "Кухлик". Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик, той, що з краю". Продавщиця: "Что, чего? Я не понимаю". "Кухлик, любо, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же кухоль здесь, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. "На Вкраїні живете і не знаєте мови?" Продавщиця теж була гостра та бідова. "У меня есть свой язык, и ни к чему мне мова". І сказав їй мудрий дід: "Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови".